Шикарний варіант без переплат. Нержавіюче заземлення від pungarov. Встановлення робоче захисного заземлення з нержавіючої сталі терміном експлуатації п'ятдесят років в Києві та Київській області. Для того, щоб зробити нержавіюче заземлення, ми беремо комплект нержавіючого заземлення NorxQuant глибиною шість метрів. Якщо нам потрібно буде трошки глибше, можна додавати ще додаткові стержні. Комплект состоїть із чотирьох стержнів по півтора метра, діаметр шістнадцять міліметрів, це сплошна нержавійка, посадка з натягом. Ми заздалегідь викопали ямочку, в неї ми вставляємо зазвичай руцями, для того, щоб перевірити, що там всередині немає ніяких комунікацій. Но замовник тут нас упевнив, що там нічого немає. Ставимо нагін, беремо відбійний молоток. Відбійний молоток двадцять п'ять джоулів. Ударне навантаження. І починаємо наш монтаж. Тут у нас подвійне з'єднання. Спеціально стоїть подвійна така посадка для того, щоб на прості ґрунти, складні ґрунти, і тут є ще така обратна закльопка. Коли ми вже починаємо колотити дуже важкі ґрунти, за рахунок обратної заклепки воно там заклепується і вже не спригує. Беремо мідну шайбу, це ущільнююче кільце. Моя прелість. Ставимо. Це для того, щоб покращити перехідний опір між стержнями і законсервувати місце з'єднання. А також ця мідна шайба потім буде давати мідний купорос і трошки покращить опір розтікання в самому місці з'єднання. Трошечки насаджуємо для зручності. Можна, в принципі, монтувати кувалдою, але це довго. Ми беремо відбійний молоток. Звичайним перфоратором не раджу, нічого у вас не вийде. Змонтували два стержня, робимо контрольні виміри. На двох стержнях отримали дев'ятнадцять і три Ома, це вже непогано. Продовжуємо далі. Забуваємо третій стержень. Робимо контрольну перевірку. У трьох стержнях ми отримали одинадцять і три Ома. Замовнику дуже повезло з ґрунтами. Четвертий стержень монтуємо, але є одна хитрість. Ми знаємо, що у нас вже буде все нормально. І тому цей стержень ми не до кінця забиваємо, щоб на зверху тут уже докрутити мідний кабель. А потім ми його вже поглибимо потім, щоб не стояти в позі зю і прикручувати. Це такий лайфхак дуже крутий. Продовжуємо.
Комплект заземлення ще не до кінця змонтований. Зараз ми будемо робити підключення, але ми вже отримали сім цілих шістдесят дві сотих Ома. Це просто шикарний варіант без переплат. Шикарний варіант без переплат. Нержавіюче заземлення від Pungarova. Для підключення ми додатково ще захищаємо кабель термозбіжною трубочкою. Ой, термозбіжною. Просто гофротрубочкою. Ось. Накінечник.
Каже, дядь Вов забрав. Я говорю, де ж ти зараз?
Для того, щоб загерметизувати місце з'єднання, ми додатково обробили термозбіжною трубкою, поставили ще пластикову гофротрубку для того, щоб механічно, механічно захистити. І тепер антикорозійний бандаж накручуємо наступним чином. Я спеціально даю трошки маленький кончик і починаємо. Блін. От така блямба у нас отрималась. І тепер ми далі просто його добиваємо. Нам було зручно його дуже обмотати, от можна побачити.
Тепер далі просто добиваємо його вниз.
Заземлення жовто-зелений П В три один на шістнадцять. Це рекомендоване січення для підключення головної заземлюючої шини. Мінімальне січення повинно бути десять міліметрів квадратних згідно з ПУЕ глава один сім. А взагалі рекомендовано шістнадцять, це по механічній міцності. Січення заземлюючого провідника повинно бути половинофазного. Тобто, якщо у вас заходить е, кабель більше ніж тридцять два квадратних міліметра, то тоді вже треба не шістнадцять, а щось більше. А якщо у вас до тридцяти двох міліметрів квадратних приходить кабель, то тоді оцього січення буде достатньо. Тобто, взагалі-то до всіх будинків стандартних оцього січення більш більш-менш достатньо. Після, після підключення, коли ми добили трошки стержень, у нас отримали ми шість омів, п'ять дев'яносто чотири. Це чудовий результат. По нормам тут у нас двісті двадцять вольт. Взагалі Ідеальний варіант там чотири Ома, але по правилам безпечної експлуатації, правила будови електроустановок для двохсот двадцяти вольт достатньо повторне заземлення менше тридцяти омів, для триста вісімдесят менше п'ятнадцяти омів. І для трансформаторних підстанцій, якщо е, ліній, які приєднані до трансформаторної підстанції, менше двох, тоді чотири Ома. А так взагалі загальний опір повторного заземлюючого пристрою повинен бути чотири Ома. Тобто зараз вони повинні оце, цю землю і ноль, які приходять з мережі, на вводі з'єднати між собою, таким чином зробити якби занулення, це повторне заземлення називається. І після того можна ще зробити вимір опору заземлення вже з приєднаним нульовим провідником і з приєднаним нульовим провідником повинно бути менше чотирьох Ом, як того е, потребує книжка. Але тут у нас вже шість омів, цей результат е, е, споганити дуже важко і спотворити. Тому тут все чудово. Якщо вам треба заземлення, блискавкозахист, сонячні панели, інвертора, ремонти, все це до нас, звертайтеся, з нами будувати легко.